Новини війни. Інститут вивчення війни сьогодні повідомив про те, що Збройні сили України впевнено просуваються на лівобережжі Херсонщини. Наші воїни зайняли позиції у Кринках в районі Антонівського мосту та Малої залізничної переправи. Головне управління розвідки виставило на своїй сторінці інтригуюче відео. На кадрах Кримський міст та напис «Осінній вітер та абсолютно зайва конструкція. Далі буде». І наостанок новина, яка неабияк здивувала. Московський ватажок Путін вперше зголосився від початку повномасштабного вторгнення взяти участь у саміті Великої Двадцятки в режимі онлайн. Але от слухати його лідери багатьох країн не захотіли. Від участі у віртуальній зустрічі з російським диктатором відмовився навіть лідер Китаю Сі Цзіньпін. Вибили з рук телефон та ображали. Мережею шириться відео, на якому п'ятеро військових спершу запаковують до свого автомобіля чоловіка, а потім ще й скандалять з його дружиною. Інцидент трапився вночі у Львові на вулиці Гавришкевича. На кадрах видно, як у жінки вибили телефон, а потім ще й копнули його ногою. У територіальному центрі комплектації вже відреагували на відеозапис та розпочали свою внутрішню перевірку, яка й встановить усі обставини неординарної події. Залучив родичку та підробляв документи на Рава-Руській митниці, інспектор сам їздив за кордон та ще й іншим допомагав. СБУ спільно з ДБР розкрутили одразу дві схеми, які придумав спритник. Тільки уявіть, чоловік просив директорку благодійної організації вносити його разом з друзями у документи як водіїв волонтерів, аби потрапити за межі України. Але от жодного разу гуманітарну допомогу вони так і не привезли. У другому випадку митник підробляв вже звернення від районного ТЦК, які давали право військовозобов'язаним безперешкодно виїжджати за кордон. Горе-ділка вже затримали, а за свої оборудки він може сісти аж на 3 роки.
На кордоні з Польщею викрили псевдоблагодійника. Чоловік прибув до пункту пропуску Краківець на в'їзд мікроавтобусом, а в декларації вказав, що перевозить партію гуманітарної допомоги для одного з фондів. Митники спільно з прикордонниками з'ясували, що вони очікують тактичне взуття, але під час перевірки вантажу виявили жіноче взуття та партію парфумів. За цим фактом склали адмінпротокол. Товар вилучили, також наразі встановлюється його вартість.
Широченні посмішки та суцільний позитив малеча з мистецької школи вільних та небайдужих готується до справжнього великого концерту. З репетицій дітей буквально за вуха не відтягнеш. Їм і дня буде замало, бо весело.
Це й не дивно, адже малюки беруть участь у крутезному проєкті Соломії Чубай «Час вірити в дива», який вона створила спеціально, аби в умовах війни не дати ворогу вкрасти в наших дочок та синів дитинство та Різдво.
Хочеться в час війни та зробити щось таке тепле і затишне для в найпершу чергу для тривожності батьків, які зараз перебувають дуже у важкому, і мені здається, психологічному стані.
Росія краде в нас щастя і якісь радісні моменти. Власне, цей концерт, концепція цього концерту, програма «Колискові для Олекси», вона, я би навіть її назвав так, від дітей і про дітей.
Усі пісні, які співатимуть на концерті, це робота Соломії Чубай спільно з Володимиром Котляровим. Ще 7 років тому вона почала працювати над проєктом «Колискові для Олекси». І тепер це аж 2 альбоми музики, яка нікого не залишить байдужим.
Те, на що ми зараз маємо опиратися, це українська колискова від наших прабабусь, яка буде звучати в сучасному аранжуванні. І, окрім того, там буде поезія Лесі Українки, буде Микола Вінграновський, буде Іван Малкович, мій тато Грицько Чубай.
Може, прозвучить дивно, але такий колисковий рок-концерт, бо енергетика настільки величезна йде від Соломії і від дітей, коли вони разом, ця синергія, ну, що ти хочеш танцювати, ти хочеш стрибати, ти хочеш все робити з ними разом.
Сам концерт відбудеться напередодні Миколая 3 грудня, але Соломія Чубай, як і зазвичай, не просто заспіває, а подарує вир емоцій, адже кожен глядач буде задіяний в інтерактивне дійство. До того ж, частину зібраних на шоу коштів організатори віддадуть фонду, який підтримує дітей з аутизмом та особливостями розвитку.
Кошти з концерту частина буде перерахована на благодійний фонд «Колискові для Олекси». Це буде арт-терапія для сімей дітей з аутизмом і з ПТСР.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
День у Львівській британській школі розпочинається традиційно зі шкільної асамблеї і обов'язково співу національного гімну та хвилини мовчання. Далі, щоб діти прокинулись та енергійними йшли на уроки, усі роблять зарядку, співають пісні. Кожного ранку їм нагадують правила поведінки в школі, а найстаранніших та найслухняніших нагороджують.
Діти, так само як і дорослі, потребують визнання за їхні зусилля в навчанні, в щоденній роботі, за дисципліну. Тому вони потребують підбадьорення і визнання. Тому ми аплодуємо їм і вручаємо нагороди. І це веде до того, що ми вирощуємо чудових лідерів.
Oscar Pavlet. Oscar. Come on up, Oscar.
McPhee. Year four, come on up. Whoa! Thank you. And year three, there's a birthday.
Head Teachers Award – це нагорода від директора. І діти, які найкраще вчилися, поводилися, дістають значок за їхні успіхи. Ми відмічаємо, кожен вчитель розповідає, чому саме ми вибрали цю дитину, яких успіхів вона досягла, і це мотивує інших дітей так само працювати наполегливо і вчитися.
Окрім того, у школі ніколи не забувають за іменинників.
У п'ятницю ми вітаємо всіх іменинників і даруємо їм подаруночки. Протягом тижня дітки також отримують відкриточку, яку підписують усі однокласники, і, як зазвичай, всі діти приносять частування і святкують протягом тижня свій день народження. Але у п'ятницю ми так само нагороджуємо і даруємо подаруночки.
Happy birthday. So is this where we sing happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Oscar, happy birthday to you.
Нагадаємо, що навчання у Львів British School відбувається за структурованою британською програмою навчання, яка вдало інтегрована в українську державну освітню програму.
These things on right part of table. Ми повинні прокласифікувати, що відноситься до товарів, а що відноситься до послуг. Після уроку малювання.
Пошиття одягу, послуги.
Угу, сервіс, окей.
Таким чином, у школі створили англомовне середовище, щоб діти могли легко засвоювати англійську мову. Окрім того, кожного дня дітям організовують різні активності, гуртки, вистави та запрошують гостей.
У вівторок до нас приходять гості, які мотивують і надихають діток вчитися і розповідають свої власні історії з життя, і розказують дітям, як досягти успіху, на що треба звертати увагу і як їх історія до успіху розпочиналася, що може бути корисним для діток.
Також кожен з учнів може відчути себе кулінаром, адже раз в тиждень вони готують різні страви. Зокрема, цього разу засновник Львівської британської школи Ендрю Фокс зробив майстер-клас приготування традиційного англійського ланчу. Усі учні були залучені в процес приготування. Дошкільнята помили овочі та приготували їх до їжі.
Набрали і говоримо думками тільки, добре?
А третьо- і четвертокласники допомогли усе начистити та нарізати.
We are cooking roasted beef, and so roasted beef already in the ring, and we're chopping and peeling potatoes and carrots.
So I'm going to give you a job. If you're peeling to start with, you will chop in a minute. If you're chopping now, you'll peel in a minute.
Її давати комусь, щоб хтось її різав ножем.
За декілька хвилин ми готуватимемо йоркширський пудинг – традиційну їжу Англії. І ми зробимо підливу, яка буде схожа на м'ясний соус до їжі.
Замісити тісто для йоркширських пудингів допомогли перший та другий клас. Згодом усі разом накрили стіл та смачно повечеряли. Нагадаємо, що зараз у Львів British School навчаються діти початкових класів. З наступного року школа прийматиме на навчання учнів середньої та старшої школи.
У Львові стартував чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок на призи Андрія Котельника. Масштабна подія зібрала кращих спортсменів з усіх куточків країни.
Понад 256 учасників, які приймають участь в шести вагових категоріях. Відбірковий чемпіонат України, де буде мати право поїхати на ліцензійні олімпійські турніри, щоб завоювати путівку на Олімпіаду, яка буде в Парижі 2024.
І вже за лічені хвилини після початку масштабного спортивного дійства стали відомі імена перших переможців, які чекатимуть двобою з наступними суперниками за можливість поїхати на турніри за кордон.
Готувалися ми цілий місяць. Спочатку набирали силу, потім уже бокс. В принципі, підготовка пройшла успішно. Зараз чемпіонат, як бачите, почався з перемоги. Думаю, все буде класно. Організація мені поки що подобається.
Свій вклад в організацію чемпіонату, який дасть змогу нашим спортсменам поборотися за звання найкращих на світовій арені, зробила й компанія «Лев Девелопмент».
Хотів би подякувати партнерам, друзям і спонсорам, які допомогли організувати цей чемпіонат. Без них би важко було організувати такі масштабні змагання. Ну і основний співорганізатор чемпіонату – це Федерація боксу України та Львівська обласна організація Федерації боксу України і Львівська міська федерація.
Вже найближчими днями стануть відомі імена переможців цьогорічного чемпіонату України з боксу на призи Андрія Котельника. Правоохоронці розшукали водія, який збив неповнолітню дівчину та втік з місця ДТП. Відомо, що подія трапилася у Червонограді. Дівчинка в момент наїзду була на пішохідному переході. Її внаслідок цієї події госпіталізували. Згодом розшукали і втікача. Ним виявився 75-річний місцевий мешканець. Наразі йому загрожує до 3 років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.